Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що відомий український напівважковаговик Олександр Гвоздик наразі проводить спаринги з колишнім чемпіоном світу мексиканцем Хільберто Раміресом. Очевидно, що Гвоздик готується до свого наступного бою, який планує влаштувати навесні цього року. Адже, як ми знаємо, Олександр виявляв бажання вийти на ринг або тридцятого березня, або у андеркарді Канело четвертого травня, хоча хто вийде проти Альвареса, досі невідомо. В той же час президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман розповів, коли Девід Бенавідес стане обов'язковим претендентом. Щодо цього бою, то ми не промоутери. Наразі так склалася ситуація, що у промоутерів розв'язані руки. Бенавідес збирається провести захист свого тимчасового титулу, а Канело захищатиме свої пояси. Я розумію, що цей бій хочуть побачити усі. Канело став абсолютним чемпіоном світу, на це у нього пішов цілий рік. Потім він отримав дозвіл на бій з Біволом. Після цього Альварес переміг Головкіна, а потім зустрівся із Джоном Райдером, який був обов'язковим претендентом на пояс дабл ю бі о. Також ще був поєдинок із Чарло. У цей час Бенавідес отримав змогу здобути тимчасовий титул, що й зробив. Це все вирішує ситуацію із обов'язковим претендентом. Звичайно, навколо цієї теми багато ажіотажу, і ми всі розуміємо. Ми намагаємося знайти вихід зі становища та проводити найкращі бої, і ми працюємо над цим поєдинком. Бенавідес стане обов'язковим претендентом у березні наступного року. Окрім цього, Сулейман пояснив, чи може Тайсон Ф'юрі втратити пояс у разі зриву поєдинку з Олександром Усиком. Ми ніколи не отримували запитів щодо прийняття такого рішення, категорично ні. Це просто напруженість моменту та розчарування. Ви повинні розуміти, що в цьому поєдинку дуже багато стоїть на кону. Тому якщо ти дізнаєшся новину про перенесення бою, то твій день стає дуже поганим. Чи можемо ми подумати про позбавлення Ф'юрі титулу, якщо бій не відбудеться вісімнадцятого травня? Я не спекулюватиму на цій темі. Уявіть, що було б, якби я думав, що може статися. У житті відбувається багато речей. Як президент дабл ю бі сі я дуже пишаюся нашим чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Тайсон знову і знову доводив, що він найкращий суперважкоатлет. Я дуже пишаюся Усиком, ми з ним дружимо. Олександр був чемпіоном дабл ю бі сі у крузервейті, він мій добрий друг і ми часто спілкуємося. Тож переможець цього бою стане легендою. Також Сулейман повідомив, що Тайсон Ф'юрі декілька днів тому повернувся до тренувань та що він готовий працювати. Тому вісімнадцятого травня ми побачимо одну з найкращих подій в історії боксу. А щодо Усика, то стало відомо про ще одного нокаутера, який допомагає українцю у підготовці до бою з Ф'юрі. Це Стівен Торрес, який працює у правосторонній стійці. Має зріст двісті один сантиметр, з розмахом рук двісті шість сантиметрів та з робочою вагою близько ста десяти кілограмів. Не обійдемо ми й новину про те, як Сулейман заявляв, що хоче, щоб на поєдинку за звання абсолюта працювали не троє, а п'ять-шість суддів. Це моя рекомендація, подивимося, як буде. Бокс – це вид спорту, в якому дуже важко досягти змін. Ми пуристи, традиціоналісти. Ми не хочемо змін. Я продовжу вносити пропозиції. Деяким людям, відповідальним за ухвалення рішень, подобається ця ідея. Подивимося, як усе складеться. Ми пропонували використати п'ять-шість суддів, проте цю пропозицію не розглядали, цього не сталося. Я б це рекомендував. Навіть не знаю, чи гарна ця ідея. Як на мене, то достатньо й трьох судей. А що ви думаєте? Напишіть у коментарях.
А далі ми перейдемо до протистояння Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну, які провели фейс-офф та зробили гучні заяви в бік один одного. Ей Джей зізнався, що бій Тайсона з Нганну його нічим не здивував. Ні, я не був здивований взагалі. Я кілька разів спостерігав за боксом Тайсона Ф'юрі. Люди стверджують, що він найкращий боксер кількох поколінь. Але я думаю, що якби я боксував з Тайсоном Ф'юрі, то люди побачили б набагато більше, аніж нокдаун. Зі свого боку, Нганну відзначив витривалість Ф'юрі у порівнянні з Джошуа. Так, я сумніваюся в цьому, чи підніметься Джошуа після того ж удару, який отримав Тайсон. Тайсон показав, що він дуже витривалий, я бачив, як він повернувся після нокдауну, в який ви не повірите, проти Деонтея Уайлдера. Він, мабуть, один із найстійкіших людей. І це не неповага до Ей Джея, але я не вірю, що Ей Джей прийняв би те, що взяв Тайсон. Також Нганну додав про організацію бою з Джошуа восьмого березня. Я просив про цей бій, я дивився, як він бився, а потім одразу написав твіт. Чому? Тому що була можливість, і я знаю, що він збирався битися з Деонтеєм Вайлдером. Я побачив у цьому нагоду. Я написав твіт заради цього бою, я закликав до цього бою. Знову ж таки, це мій другий боксерський поєдинок, і я борюся з одним із найкращих, одним із трійки найкращих після того, як я бився з іншим хлопцем із топ три. Так що в двох моїх боях у боксі я боротимуся з потенційно найкращими у світі. Тим часом колишній чемпіон світу у двох дивізіонах Тімоті Бредлі заявив: Нганну демонструє зростання навичок, а також менталітету, це буде дика битва. Ніколи не можна скидати з рахунків панчера, особливо, коли він працює не в одному ритмі. Важко битися із хлопцем, який діє нестандартно. Френсіс робить речі, які є традиційними. Якщо Джошуа пропустить удар від Нганну, то за нього стане страшно. Згадайте бій з Руїсом. Такого сильного панчера треба шанувати. Якщо Ей Джей полізе у розміни, тоді ситуація стане небезпечною і з'являться сумніви щодо переможця. Джошуа повинен використовувати джеб та перебоксувати Нганну. У такому разі він легко переможе рішенням. Щодо тренера Нганну, то Дьюї Купер розкрив деталі підготовки, зазначивши, що, незважаючи на можливі сумніви, Френсіс отримав досвід у попередньому бою з Ф'юрі, тому тепер ми побачимо покращену версію Нганну. Я знаю, що скаже боксерська публіка. Він застав Тайсона зненацька, не було можливості вивчити його, Джошуа буде готовий до нього. Тренер Джошуа Бен Девісон теж не залишився осторонь та розповів про підготовку Ей Джея. Джошуа справді знаходиться в хорошому місці. З ним дуже приємно працювати. Думаю, що майбутні зірки, які працюють у нашій залі, здобувають колосальну користь від його присутності. Я зараз говорю про професіоналізм, підхід до тренувань, трудову етику та все інше. Послухайте, Ей Джей доводив неодноразово, на що здатний на найвищому рівні. Я впевнений, що у цьому поєдинку він зробить це знову. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!